Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, Дайнемік. Дайнемік. Він вищий в мене. У мене 1,80 м, він десь в середньому, напевно, 1,90 м, я так думаю. Давайте перевіримо те, що я завжди перевіряю з вами. Бачите, не сипеться. Майже не сипеться. Так. Так, на 35 посіяний і все нормально. І ще не сипеться, значить, ще вчасно збираємо. Сьогодні 20 липня. Фу, вибачте. 20 липня, так що така історія. Ну, така маса стоїть. На 35 посів. Бачите, 35 сантиметрів. Дуже класно. І я думаю, тут хороший повинен бути результат. Ну і кажуть, завтра побачимо, якраз можливо закінчиться поле, щоб кратно полю розумітись точно. Але не вилягший, хороша стійкість, можна рано сіяти. Хороший ріпак, бачите, ще не сипеться, значить, все нормально. А ні, ну це вже можливо від цього, від ножа вже пішло. Але насіннячко хороше, результати хороші. Ну, блін, ДСВ класне, тільки я ж кажу. Аби ж хоч не монопольне становище по продажу ріпаку, ну взагалі було б ідеально. Тримайтесь, успіхів вам!